Христос просто каже, Матвія 28:20, «Ідіть і навчіть їх виконувати все те, що я вам заповів». Ми і прийшли і розказуємо, і вчимо. Нічого від себе, тільки те, що Христос. Але якщо ви не виконаєте це минуле, цей непотріб, який сьогодні живе в вашому серці, і чим ви живете, як у вас вміститься це нове? Вам треба відкинути це, зректися цього. Вам нав'язали цю брехливу віру, батьківську віру, і ви тримаєтеся неї, пов'язані. Вона безсила, тому ви не можете стати на сторону істини в першу чергу. Ще й несете цю брехню іншим, своїм дітям. Скільки нерозумних ритуалів, скільки дурних звичок. І все це привито по деномінаціях. Скільки слів паразитів, які несуть в собі, ці речення несуть в собі слово Бог. Отаке безсиле прославлення Бога. Хори співають, і все слава Богу, і слава Богу. Прийдеш, а в церкві ви зараз всі слава Богу, і слава Богу, і слава Отцю, і Сину, і Духу Святому, і повім віки амінь. І знов слава, і слава тобі, Ісусе Христе, слава. Скільки раз говорить слава? Я вам скажу правду. А слава там не являється. Людина як прийшла, так і пішла. Понесла свій хрест тяжкий. А Бог каже, ваш хрест має бути любий. Візьміть свого хреста, який пропонує Ісус Христос хрест. А Він пропонує хрест спасіння. Ти спасенний. Що тяжкого в тому, що ти вже спасенний? Ти покаявся, прийняв Ісуса Христа. А що важкого, якщо ти зцілений ранами Ісуса Христа, то де там цей тяжкий хрест? Ні, ти на себе його натягуєш сам. Ти приходиш до Христа, розп'ятого, його там немає. Але все, що там є, оті гріхи, і ти весь час грішний, ти здираєш ці гріхи знов на себе. Я не можу позбутися цього гріха. Ти сам собі говориш. Ти вже встидаєшся цього гріха, тому що ти йдеш в церкву, сотий раз ти сповідався, як розказував Андрій, каже, кожен раз прийду, посповідаюсь, вийду, знов те саме. Послухайте, на християнських зустрічах надзвичайні люди. Вони розповідають про своє життя відкрито і кажуть, як вони побороли отой гріх, ото невірство, отой тяжкий хрест скинули з себе. Та й не то, що скинули. Вони просто не беруть його. Вони беруть хрест Христів, на якому є все – спасіння, зцілення, благословіння, добробут, любов. Все, що там було явлено, воно належить тепер нам. Ми співспадкоємці з Ісусом Христом перемоги. Ми співспадкоємці з Ісусом Христом Божої любові. Адже ж Христос каже, що Його любить Бог, тому що Він виконав волю Його. І ми, виконуючи волю Його, знаємо, що не тільки Христос нас любить, а нас любить і Бог. Нас любить Отець, Син і Дух Святий.